Вітаю всіх! Рада бачити вас у цьому цифровому світі, де кожну секунду відбувається щось неймовірне. Сьогодні ми заглибимося в основи, які лежать в самій суті нашого життя. Якщо подумати, ми щодня є частиною глобальної мережі, навіть не помічаючи цього. Коли ви скролите стрічку в Інстаграм, спілкуєтеся з друзями в Телеграм або дивитеся фільм на Netflix, ви працюєте з інформацією. І наша мета – зрозуміти, що це таке, чому вона така важлива і як її використовувати собі на користь. Інформатика – це не просто наука про комп'ютери, це наука про те, як ми живемо і взаємодіємо у цьому новому світі. Тож пристебніть паски, ми починаємо.
Отже, тема нашого уроку – інформація, інформаційні технології та людина в інформаційному суспільстві. Звучить складно? Не переживайте, ми розберемо кожен термін і зробимо його максимально зрозумілим. Друзі, давайте на хвилину забудемо про все, що знаємо, і подивимося на світ, як на величезний потік сигналів. Коли ви чуєте дзвінок на перерву, бачите сповіщення від друга в Телеграм або бачите червоний сигнал світлофора, це все повідомлення. Це просто набори фізичних імпульсів, які надходять до нас. Це може бути звук, світло, текст, навіть дотик. Повідомлення – це сирі дані, це те, що ми можемо сприйняти за допомогою наших органів чуття або спеціальних пристроїв. Наприклад, датчик температури в кімнаті зчитує повідомлення про температуру, а джі пі ес-навігатор у вашому телефоні отримує повідомлення від супутників. Навіть у світі природи це працює. Коли одноклітинна амеба відчуває, що температура води змінилася, вона отримує повідомлення, яке допомагає їй вижити. Головна ідея в тому, що повідомлення – це лише сигнали ззовні, які можуть мати потенційний зміст. Але чи ми цей зміст розуміємо, чи ми його ігноруємо, це вже зовсім інша історія. І про це ми поговоримо на наступному слайді. Отже, ми говорили про повідомлення як про сирі сигнали. Але тепер давайте розберемося, що таке інформація. Це як головоломка. Повідомлення – це окремі шматочки пазла, а інформація – це вже складена картинка. Наприклад, ви отримуєте ес ем ес з текстом «Зустріч о п'ятнадцятій». Самі по собі ці символи п'ятнадцять нуль нуль – це просто дані. Але коли ви усвідомлюєте, що це час, о котрій відбудеться зустріч із друзями, ці дані перетворюються на інформацію. Вони набувають сенсу і стають корисними.
Цікавий факт. Поняття «інформація» настільки широке, що досі немає єдиного універсального визначення в науці.
Один із батьків кібернетики, Норберт Вінер, казав, що інформація є інформацією, а не матерією і не енергією. Це означає, що її не можна помацати або виміряти в кілограмах, але вона має величезну цінність. Це як ідея, думка, знання, що передається від одного мозку до іншого. Інформація завжди суб'єктивна і залежить від того, хто її сприймає. Для когось набір цифр – це просто числа, а для вченого астронома – це координати нової зірки, яка може змінити уявлення про Всесвіт. Чудово! Ми з вами розібралися, що таке повідомлення. Але уявіть собі, усі ці звуки, зображення, тексти – це величезний хаос. Щоб його упорядкувати, нам потрібні дані. Думайте про це так. Повідомлення – це сирий продукт, а дані – це вже фасований продукт, який можна зберігати на складі, перевозити та обробляти.
Наприклад, коли ви диктуєте голосове повідомлення, ваш голос – це повідомлення. А коли ця звукова хвиля перетворюється на файл, який складається з нулів і одиниць, це вже дані. Так само, як інформація про ціну товару у супермаркеті, яка може бути закодована у штрих-коді, це дані, які зчитує сканер. Дані – це цифрова форма представлення повідомлень. Саме з даними працюють комп'ютери. Якщо повернутися до нашої аналогії з ес ем ес п'ятнадцята нуль нуль, то символи один, п'ять, дві крапка нуль, нуль – це вже дані, які зручно зберігати у пам'яті телефону. Тобто повідомлення – це зовнішній прояв, дані – це його структурована форма для машинного опрацювання. Це ключова відмінність, яку треба запам'ятати.
Ми вже з'ясували, що інформація – це надзвичайно цінний ресурс. Але що ми з нею робимо? Усе, що ми робимо з інформацією, називається інформаційними процесами. І це не просто три процеси, як ми звикли думати, а цілий комплекс дій. Давайте розберемо кожен з них.
Зберігання. Це найпростіший процес. Ви зберігаєте файл на Google Drive, записуєте щось у свій щоденник або просто запам'ятовуєте дату народження друга. Все це зберігання. Наша пам'ять – це біологічний носій, а хмарне сховище – технологічний. Передавання. Це процес, коли інформація рухається від джерела до приймача. Коли ви пишете повідомлення в чаті, говорите по телефону або дивитеся YouTube-відео, відбувається передавання даних. Без цього процесу інтернет був би просто набором локальних комп'ютерів. Опрацювання. Це вже творчий процес. Коли ви розв'язуєте математичну задачу, ви берете вхідні дані, числа і перетворюєте їх на новий результат.
Коли ви монтуєте відео, ви опрацьовуєте вихідні відео та аудіофайли, створюючи новий інформаційний продукт. Пошук – це сучасний і надважливий процес. Уявіть, скільки часу ми проводимо в пошуку інформації щодня. Від банального «як приготувати піцу» до пошуку наукової статті для реферату. Google, Wikipedia, пошук файлів на комп'ютері. Все це пошук, це вміння знаходити потрібну голку в стозі сіна. Захист. В епоху, коли інформація є найціннішою, її треба захищати. Коли ви ставите пароль на свій обліковий запис, ви захищаєте свою особисту інформацію. Коли банк використовує систему шифрування, він захищає фінансові дані клієнтів. Захист – це як охоронна система для вашої інформації, щоб вона не потрапила в чужі руки.
Тепер, коли ми знаємо про інформацію, дані та процеси, давайте збираємо все це докупи. Щоб виконувати всі ці складні операції з інформацією, нам потрібен комплексний інструмент – інформаційна система. Уявіть, що інформаційна система – це як тіло людини. Вона має свою фізичну форму, своє залізо – це апаратна частина. До неї належать усі пристрої, які ми можемо помацати – комп'ютери, сервери, смартфони, мережеві пристрої. Але тіло без душі нічого не зробить. Душею інформаційної системи є програмна частина. Це набори програм і додатків, які дають життя залізу. Наприклад, операційна система Windows або Android. Програми, які ви використовуєте щодня – Photoshop, Word, Telegram. Без програмного забезпечення комп'ютер – це просто купа металу. Візьмемо, наприклад, соціальну мережу. Це величезна інформаційна система. Її апаратна частина – це мільйони серверів у центрах обробки даних по всьому світу. А її програмна частина – це сам додаток, складні алгоритми, які керують стрічкою новин, системи зберігання фотографій і повідомлень. Разом вони працюють, щоб виконувати ваше завдання, спілкуватися з друзями, ділитися фотографіями та інформацією.
Друзі, ми з вами живемо в епоху, яка кардинально відрізняється від усіх попередніх. Колись найціннішим ресурсом була земля, потім машини, нафта, золото. Але сьогодні найважливіший ресурс – це інформація. Це і є головна ознака інформаційного суспільства. Подумайте, такі компанії, як Google, Facebook чи Netflix, не виробляють фізичних продуктів. Їхня цінність – це інформація, яку вони обробляють, зберігають та надають нам. У цьому суспільстві успіх залежить не від фізичної сили, а від того, скільки знань ви маєте і як швидко можете їх отримати та використовувати. Це призводить до глобалізації, адже інформація не знає кордонів, а знання доступні мільярдам людей.
Але є і зворотній бік медалі. В умовах, коли кожен може створити і поширити інформацію, з'являються фейки, дезінформація та маніпуляції. Саме тому найважливішою навичкою сучасної людини стає критичне мислення. Воно допомагає нам відрізнити правду від неправди, аналізувати джерела та не дозволити інформації маніпулювати нами. Інформаційне суспільство дає нам неймовірні можливості, але й покладає на нас відповідальність за те, як ми ці можливості використовуємо.
На завершення хочу, щоб ви усвідомили одну просту, але глибоку істину. Колись успіх людини вимірювався її силою, потім кількістю землі чи фабрик. Сьогодні ж знання – це нова валюта. Ми живемо в еру, де інформація є головним рушієм прогресу. Історія людства – це історія інформаційних революцій від винаходу писемності до появи інтернету. Пам'ятайте, що сьогодні успіх залежить від того, наскільки добре ви вмієте працювати з інформацією, шукати її, аналізувати, захищати та використовувати для створення чогось нового. Наше завдання не просто споживати інформацію, а й аналізувати, створювати щось нове і, головне, захищати свої знання та особисті дані. Це не просто урок інформатики, це урок про те, як бути успішним у світі, який ви будуєте вже сьогодні. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на новому уроці, де ми зануримося ще глибше у дивовижний світ інформаційних технологій.